Доброго ранку, друзі! Тільки цікаве, тільки корисне, тільки найкраще для вас. Це ранок на Лтаві. Ми бажаємо вам вдалого і приємного початку нового дня на календарі 8 червня 2015 року.
Так, 8 червня на календарі. Ми продовжимо вас знайомити з цікавими подіями. І, до речі, головна подія сьогоднішнього дня, власне, і з цього приводу і наші гості зібралися в нашій студії, це 25-ліття обрання видатного полтавця, нашого земляка, митрополита УПЦ у Сполучених Штатах Америки Мстислава, першим патріархом Київським і всієї Руси України. Саме про це будемо говорити з нашими гостями студії, протоієреєм Миколаєм Храпачем, настоятелем Свято-Покровської церкви. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Та Юрієм Самойленко, художником, головою Полтавської обласної організації Національної спілки художників та прихожанином, звісно ж, Української православної церкви Київського патріархату. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, отець Миколай, почнемо з вами розмовляти, з вами говорити. Так, дійсно, подія надзвичайно важлива для всіх віруючих. Перший патріарх Київської всієї Руси України Мстислав був обраний 25 років тому саме першим патріархом. Давайте поговоримо саме про інтронізацію. Про інтронізацію Мстислава, як це все відбувалося, відповідно, як ця подія відбувалася саме тоді, у 1990 році. Звісно ж, зважимо на те, що події, які історичні, склалися на 1990 рік, Радянський Союз уже розпадався, скажімо так, і я думаю, що це також було своєрідним також поштовхом до того, що релігійне життя, воно стало більш поширеним на території України. Ну, власне, про інтронізацію давайте поговоримо.
Ну, у ці 90-ті роки, початок 90-х років, вже сформувалась на Україні церква, яка вийшла із підпорядкування Московського патріархату, і постало питання обрання предстоятеля церкви. І ось цей 90-річний старець, митрополит Мстислав, дав згоду стати патріархом. На Помісному соборі його було обрано. Собор проходив 4-5 червня, і в Святій Софії відбулася інтронізація, тобто чин возведення в патріарший сан нашого першого ієрарха. Ця подія була на той час непересічна, да й взагалі для історії, тому що почалося друге відродження Української автокефальної православної церкви. Перше відродження було після революції, яке було подавлене більшовиками. І друге відродження було під час Великої Вітчизняної війни, бо німці лояльніше відносились до церкви, ніж большевики, і вони дозволили українську церкву, хоча дуже таких рамках вони контролювали.
Ну, вони все одно зі своєю
І до певного періоду.
Да, контролювали, так.
метою використовували, власне, також.
І ось третє відродження, яке почалося після того, як почалися руйнівні процеси, розвалювався Союз, почалась створюватись українська церква. І коли відбувся собор, церква отримала свого першого патріарха в історії України. Україна йшла до цієї події тисячі років, тому що була Київська митрополія, яка була загарбана Московською патріархією, а потім були процеси відродження. До речі, церква була загарбана силою тоді ще в 1686 році, через 30 років після того, як відбулися домовленості з Богданом Хмельницьким з Росією. Тоді вони вже тоді розуміли чудово, що душа України повинна належати Москві, а не Україні. І загарбали церкву. І ось ці відродження, ось це третє, перший в історії патріарх, це патріарх Мстислав. Людина непересічна, людина, яка все життя поклала на алтар українського православ'я і української справи. І в громадському житті, і в релігійному житті він все життя працював для утвердження України і української церкви. Тому це була велика радість для людей, які вже розуміли це, які прийшли до української церкви. І з обранням патріарха почався, я б сказав, другий період утвердження вже українського православ'я в Україні і на Полтавщині. Почались його візитації по Україні, він говорив дуже проникливо, зрозуміло, дуже духовне слово до народу. І народ сприймав його як дійсно нашого пастиря православного, нашого першоієрарха і духовного лідера.
Давайте більш докладніше зупинимося, хоча б кілька слів про діяльність його, зокрема, не тільки в Україні, але й в Сполучених Штатах Америки.
Давайте.
Хотілося б, знаєте, хоча б тезово, тобто зрозуміти, ближче познайомитися з цією людиною.
Да. Так, ну давайте почнемо з того. Він був активний громадську позицію, він депутатом був польського сейму і все, але ми відкинемо це, почнемо в 1942 році, коли нагальна потреба була в Україні у висвяченні єпіскопів. Тому що церква відроджувалась, народ пам'ятав ще перше відродження і масово потяглися до української церкви. І не було, не доставало не тільки священників, а й єпіскопів. І в 42-му році в Андріївській церкві патріарха митрополита Мстислава, він, вірніше, не митрополита, рядового чоловіка рукоположили в священники і у єпископи. Він став єпископом. І ось після того, як він став єпископом, почалась його релігійна діяльність уже в сані єпископа. Він почав їздити по Україні, почав, от приїжджаючи в Полтаву ті роки, він тут рукоположив до 20 священників за один приїзд, тому що була проблема і не було кому служити. Церква була руїною тоді в радянський час і на початку війни. І тому це було дуже важливо, що він появився в цей час. Він їде до Харкова, зустрічає там єпископа Булдовського. Був такий Єпископ, який був проукраїнський, але в Харкові він, радянська влада його знищила, і він там практично перебував на нелегальному становищі. І от вони там зустрічаються, домовляються, і починається розбудова української церкви під час світової війни цієї другої. І після цього, коли радянські війська повертаються на Україну, звільняють від німців, він емігрірує за кордон і перебуває в юрисдикціях Канадської православної церкви, потім очолює Українську православну церкву в Америці довгий час. Ну і паства його, безумовно, його лідерські якості давали можливість організувати, укрупнити, збільшити кількість парафій. Його заслуга та, що в Америці побудовано дуже багато храмів. Еміграція українська, яка під час війни виїхала туди, яка виїхала ще з першою хвилею, вони почали будувати храми. Він як будівничий будував храми за зразком полтавських. І там є зразки майже однотипні, які в нас знищені храми, а там в Америці відбудовані за такими ж проектами. Він будував храми, парафії, все, їздив по Америці, по Канаді і окормлював духовну українську еміграцію. Це от така його велика заслуга. Але не переставалась ця діяльність і щодо України. Я ще пам'ятаю ці релігійні передачі, які транслювалися «Голосом Америки». Там була релігійна сторінка. І там завжди говорили про українську церкву, про її історію, все, бо ми більше ніде не могли це дізнатися. І тому його активна позиція і його роль як особи в історії, як роль особи в історії є велика, то в житті церкви роль особи є вирішальною. Бо від першого ієрарха, від його залежить дуже багато. Ось візьміть наш патріарх Філарет, він є особою надзвичайно духовною і авторитетною, і все, і церква наша відроджується. Точно так і Мстислав. Він був такою людиною, який вмів, розумів і вмів донести, і міг відділити головне від основного, від другорядного. І цю лінію проводив. Тому це дійсно людина непересічна. Я думаю, ми про це ще поговоримо, коли будемо говорити про приїзд його в Полтаву.
Так, ну я хотів от саме зараз перейти, да.
Так. Під час приїзду, до речі, у Полтаву йому пощастило побувати у батьківському будинку, який на диво
Да.
Так, тому треба згадати,
залишився.
Ось пан Юрій хай.
чому він має таку потужну енергетику, бо він з родини скрипників Петлюр.
Да, давайте з вами, пане Юрій, поговоримо.
І тому це велике було значення становлення як людини, як патріота.
От. А те, що полтавський період, це зрозуміло дитинство, юність, потім навчання, потім війна, і він працював в штабі Петлюри. Він мав великий досвід боротьби за незалежність України. Тому в останні роки, будучи вже патріархом, він приїхав до Полтави, він так м'яко говорив, такою з посмішкою. І він постійно говорив: без Бога не до порога. І от це було важливо. А Біблію він називав Конституцією людства, духовну конституцію.
Духовною.
Тому його приїзд перший був в Полтаву, це майже приватний. Влада тоді зовсім не сприяла цьому приїзду його, і тому це було організовано, прихожани зорганізували і транспорт, і він прибув в супровіді відомого в той час і зараз Петра Бойка, цього диктора, цього прекрасного декламатора творів. І перша служба, тоді храмів не було зовсім Української православної церкви, Київського патріархату. І тому було домовленість провести першу службу після багатьох-багатьох років української рідної мови, це в залі філармонії. Треба сказати, що спочатку дирекція філармонії дозволила провести таку зустріч, потім щось спрацювало, я думаю, догадуємося, що, і стали умовляти не проводити зустріч в філармонії, а провести перед готелем мотель просто на площі. І коли отець Миколай телефонує з філармонії, а я в цей час був поруч із Мстиславом, про те, що не впускають в зал, до зали не запускають. І тут в нас стає рішення пікетувати міську владу. Після цього було дано відбій, і патріарх нервував, що мої полтавці мене не хочуть бачити. Але потім, як людина відповідальна, він взяв себе так в руки, а це була вольова людина надзвичайно. І цим же приватним транспортом, мікроавтобусом з родини Гусаків, треба згадати, під'їхали до філармонії. Тут ви побачили, як люди підхватили цей візочок, а він останні роки пересувався на візочку. І з візочком Принесли, поставили патріарха на сцені, і відбулася служба. Це був такий, знаєте, перелом взагалі в думках, у сприйнятті українства взагалі. Тому хор, треба згадати Надію Павлівну, яка вела хор, і тих перших учасників хору, які все-таки вивчили літургію українською, але в той час ще не мали нот «Боже великий єдиний», цю духовну гімну. І тут патріарх, дякуючи всім, каже: дівчата, ви гарно співали. А Петро Бойко каже, вони не знають гімну, прочитай. І Петро Бойко читав цей гімн. Тому це була велика подія, але треба коротко, якщо дозволите, що перше відвідав патріарх. Він вперше що сказав: їдемо на могилу Котляревського, і поклав квіти. Потім могилу Панаса Мирного, потім його будинок на Трегубовській, цей зараз не Трегубовська, а ця Карла Лібкнехта. І його будиночок залишився. Що цікаво, пам'ятаєте, отче, коли вийшла жіночка, яка узнала: Степан, це ти. І цей будинок, от як говорити, він дійсно зараз потребує уваги, він закинутий, який би мог би бути музеєм і наповнило б от Полтаву, мусить бути, мусить бути.
І мусить бути, <laughs> не тільки може.
Так,
Тому цей був перший приїзд, який був майже неофіційний. Але був і другий приїзд. Перший приїзд взагалі не було ж жодної церкви, а потім все-таки з його благословіння, з великою участю громади та отця Миколая була передана дзвіниця. І тому вже другий приїзд був, вже служба була у дзвіниці.
Да. Другий візит був уже у грудні 92-го року на свято Миколая, і патріарх служив службу уже в дзвіниці. Ну, звичайно, людей було багато, тісно і не поміщалися всі, але зустрічали його дійсно радо. І це були для нас події, які давали нам силу продовжувати боротьбу за українську церкву. Тому що приїзд таких людей, він має, ну, таке дуже важливе значення для підтримки нашої діяльності. Тому це були дуже такі незабутні дні, які ми пам'ятаємо і вдячні, що Господь нас звів цією людиною. Я хотів би зацитувати слова відомого Євгена Сверстюка, який говорив про патріарха. Це дуже так мені цікаво, і думаю, всім буде цікаво. Ось він пише, він вже після першої зустрічі з владикою Мстиславом, ці зустрічі показали, що Бог у його серці є абсолютом. Він є непохитним у вірі, у розхитаному світі. Він був організатором церковного національного життя з демократичними поглядами І принципами у головному. У владики було багато ворогів, що зрештою підносило значущість його особи і підкреслює його харизму. Ну, вороги – це ті, які не хотіли України, української церкви, це бувша комуністична влада, яка Полтаві, тут, як підняти газети того часу, приїзду його візитів, можна почитати, що вони писали, в тому числі священники Московського патріархату. Ну, вони підписували, напевно, тільки, бо тоді такий час був. Але це дійсно ворогів було і було, скрізь було їх. Тому що людина, яка йде правдивою дорогою, істинною дорогою, вона завжди має ворогів. Тому ось така постать, про яку неможливо її забути. І ось він згадав за могилу Панаса Мирного і іншого. Да, він дійсно побував на всіх місцях. Він показав, де він знав наперед вулиці, назви, всі він нас водив, не ми його. <laughs> І саме головне, він на його світогляд в дитинстві справили враження і впливали його хрещений батько Пилип Іваненко, працівник єпархіального управління. Взагалі його родина була дуже релігійна, багато було священників, монахині були, там тітки і все таке. Але він спілкувався особисто з Панасом Мирним, бо він був сусідом його, де вони жили. Так що він, ну, людина така, знаєте, епоха, ціла епоха.
З дітьми. І тому
Дійсно, неможливо без захоплення говорити про
Так,
один момент, раз
цю людину.
дійсно, дійсно.
ми згадали родину Петлюр, то, отче, пам'ятаєте, а після цього він патріарх говорить, їдемо до діда. І поїхали на місце садиби Петлюри. І що цікаво, ви знаєте, що будинки у Петлюрів не залишили, знищена радянська влада. Але в дворі стоїть такий довгий мурований будинок, такий довгий. І що ж ви думаєте, патріарх каже, це конюшні стайні Петлюрів. Але що було показово, з того приміщення виходили люди, які там проживають. Тому був знищений будинок, зате поселили. Тому вплив дійсно, мабуть, дитинства, мабуть, важливий, і це вплинуло на патріарха. Він, як отець Миколай говорить, дійсно, як є церковний діяч, так і громадський, як дипломат. Він розумів важливість церкви в суспільстві і важливість єдиної помісної церкви в Україні, яка стоїть на національних засадах. Це важливо для нас в цей період.
Ну, це актуально, так актуально ось уже останні 25 років. Так,
Так.
Але віра і правда завжди перемагають.
і досі продовжується. Ну, будемо сподіватися на це. Ми дуже дякуємо вам за цікаву розмову. Нагадаю, шановні телеглядачі, ми говорили з нашими гостями про 25-ліття обрання видатного полтавця митрополита УПЦ у Сполучених Штатах Америки Мстислава Скрипника першим патріархом Київським і всієї Русі України. Ми дякуємо нашим гостям. Це протоієрей Миколай Храпач, настоятель Свято-Покровської церкви, А також Юрій Самойленко, художник, голова Полтавської обласної організації Національної спілки художників України і прихожанин, відповідно, Української православної церкви Київського патріархату.